Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо малювати по мотивам знайомої казочки, яка називається «Кривенька качечка». А малювати ми будемо саму качечку. Пам'ятаєте, коли дід та баба пішли в ліс і знайшли гніздечко з качечкою? Але то була незвичайна качечка, вона потім перетворилася на дівчину. І щось там з нею ще відбувалося. Але це вже зовсім інша історія, а ми сьогодні будемо малювати качечку. Давайте роздивимось, як вона виглядає, який вона має вигляд. Вона має тіло, крила, хвіст, лапки. Бачите? А на лапках в неї ось такі перепонки, так? Як ласти, для того, щоб їй краще було плавати. Подивіться, яка голівка в неї і який дзьобик. Він не гострий, а плоский такий, так? Заокруглений. Давайте ще подивимось, яка ще ця качечка на вигляд. Ось, отут іще роздивимось. Якого кольору в неї тіло, пір'ячко, бачите, в неї і зелененьке є тут, і коричневий колір, і чорненький, а дзьобик і лапки в неї оранжеві. Для того, щоб нам намалювати щось фарбою, ми спочатку малюємо контури. Ми з вами запам'ятали, що голівка кругла, тулуб овальний і якої форми в неї ніжки, бачите, перепоночки, і якої характерної форми дзьобик. Поставимо тут книжечку, щоб було куди підгля-, підглядіти нам, і починаємо малювати. Я спочатку буду малювати контур. Ставлю крапочку і малюю голівку. Потім не відриваю руки, дуже мені так зручно. Я малюю ось так. Бачите, в мене що вийшло? Потім я домальовую голівку, домальовую її тулуб, домалювала шию. Тепер малюю крильця. Ось так. Можна малювати, навіть не відриває руки, так?
Потім дзьобик. Ми сказали, що такий характерний дзьобик, вуточка, так? Оченятко. І наша качечка готова. Ще ми ж намалюємо ось так вона пливе, і такі в неї ніжки. Ось. І вона пливе у нас по річці. Я закриваю свій фломастер, а ви можете взяти простий олівець. Якщо щось не вийде, то ви зможете його стерти, щоб не засмучуватись, так? Ще я тепер беру водичку, беру фарби, ось, беру пензлики. Ми вже з вами роздивилися, що вони можуть бути з різним ворсом. Це буде залежати від того, що саме я малюю. І я починаю малювати. Беру пензлик з тоненьким ворсиком, тому що я буду зараз обводити контур. Качечка в нас має багато коричневого кольору. І я починаю зверху. Замальовувати свій малюнок починаю зверху. Тому що якщо я зараз річку намалюю і ось так буду долоньку свою притискати, щоб голівку малювати, то в мене що? Запачкається, забрудниться моя рука. Тому я буду малювати свій малюнок зверху. Оченятко поки що нехай біленьке. Тобто, бачите, що я роблю? Я обвожу по контуру. Обвела контур ока, контур голівки і зафарбовую всередині цього контура. Добряче так розтушовую. Ось так. Шийка в нашої качечки також коричнева. Я також зроблю зараз контури, а потім вже будемо вимальовувати дрібні деталі, оздоблювати пір'ячком. Вона взагалі так має коричневий колір, качечка. Але коли сонечко виблискує на пір'я, то вони переливаються всіми кольорами. І зелений там можна побачити, і темно-синій. Вона така дуже гарна.
Я поки що беру коричневий колір. Це в нас основний буде колір. Ось так. Тепер трішечки треба почекати, доки висохне, тому що це в нас техніка не по мокрому. Це ми будемо малювати вже, коли основний тон в нас висохне. Поки висихає, я можу намалювати дзьобика. <clears throat> Я також беру тоненький ворс, пензлик з тоненьким ворсом і вимальовую дзьобик. <clears throat> Дзьобик оранжевий, бо ще помаранчевий, кажуть на такий колір. І обережно тут намалюю її ніжки. Я замальовую всередині контура, бачите, не виходячи за контур. Ось так в мене темний контур я малювала. І ось так я намалювала їй ніжки. Тепер буду дуже обережно малювати так, щоб цей низ не забруднити ручки і не розмазати низ. Ну, у мене вже трішечки підсохло, і я починаю малювати далі оченятко. Можна так намалювати. І, як я вже казала, що коли сонечко виблискує на пір'ях, то пір'ячка виблискують і зеленим, і синім. Качечка дуже така яскрава. Тому я додаю зараз ці кольори і зелененького, і синього. Ось така в мене справжня качечка виходить. Так, хвостик. І вимальовуємо дрібні деталі, крильця, щоб вони ж виділялися, щоб було ж видно, що тут ще є і крильця в нас. Так, можна такі крапочки зробити і пензликом ось так, бачите, ми прикладаємо пензлик і за допомогою таких прикладань ми примакуємо, так? І в нас виходить як пір'ячко. Ось так.
Мию пензлик, витираю його від зайвої водички і ще жовтенького додам, щоб моя качечка вже була як справжня. Всіх кольорів тут в неї є відтіночки такі. І ще може додати трішечки чорного, якщо я його змішаю з коричневим, буде такий темно-коричневий колір, ним можна обвести контур. Так, ще вимальовуємо хвостик. І майже готова наша качечка. Дуже гарна. Отак їй ще зробимо око. Так, схожа? Схожа. Дуже класно. Знову обмиваю пензлик і набираю вже голубенької фарби. Буду малювати їй її середовище, так, то що вона річкова істота, вона мешкає на березі річки, в неї гніздечко, а їжу вона наздобуває собі саме в воді. Тому ось вона тут плаває і щось шукає собі поїсти. Живиться вона річковими рослинами, водоростями і дрібними річковими істотами, комахами. Навіть маленьку дрібну рибку може вловити. А так вона дуже любить ряска, називається. Це такі рослини, які на поверхні води знаходяться, ростуть. І качечка їх збирає. Оце саме за допомогою свого плоского дзьобика. Ось так. Пливе і збирає. Давайте ось так покажемо ще. Ось так. Ось, бачите, дзьобиком. Ось ми і намалювали, але ще по берегах річки у нас ростуть рослини, так? Річкові рослини, камиш, очерет. І качечка пливе до очерету, там в неї гніздечко. Ось така в нас вийшла чудова качечка. Будь ласка, намалюйте також.